Я из Новой Каховки приезжаю танки всего лишь один раз.
Приїжджали танки. А ну, давайте помогу.
А танки хорошие?
Нет, только они все дома разрушают.
Танки разрушают дома?
Угу.
А твой дом где?
Далеко-далеко вся страна разрушают.
А что с твоим домом, Тоть?
Он разрушенный всей семьи.
На жаль, ми відчули на собі війну з перших хвилин повномасштабного вторгнення. Це були масивні вибухи наших військових частин, що знаходяться поряд з моїм містом. В одинадцяту годину вже встановили прапор, триколорну тряпку на моєму ГЕСі, Каховська ГЕС, на дамбі на, на нашій. Ми там пробули е, біля п'яти місяців. Е, було стійке таке відчуття, що зараз-зараз все скінчиться, е, що це не, не може бути в цивілізованому світі таких просто, та не може світ цього допустити. Потім, ну, це вже було невиносно, і ти ходиш по вулиці, е, знаючи, що поряд з тобою ходять військові з автоматами, вони в будь-який момент можуть тебе зупини, зупинити, зробити обшук, е, затримати в катівню. У нас там у поліції зробили катівню, і люди зникали. Остаточною краплею все ж таки стало те, що е, е, почала з'являтися військова техніка з е, різних напрямків, е, з абревіатурою В і О. І тому ми зрозуміли, що іншого у нас не буде, іншої можливості виїхати у нас не буде. Тому ми швидко, швидко зібралися та е, знайшли путі евакуації. Полегшення я відчула на першому блокпості України. Просто в Запорізькій області це інше повітря, це ти бачиш наш рідний е, прапор, це такі відчуття, які, мабуть, я ніколи не забуду. Наш шлях евакуації почався десятого липня. Ми виїхали вже по дорозі до вільної України, а в ноч, вночі з одинадцятого до дванадцятого липня був, стався великий вибух у складі Б К орків. І цей склад Б К знаходився біля мого будинку, недалеко. Початок Букіна, можна це подивитися. І цією взривною волну, вибухом Взривною хвилею просто повибивало усі вікна, шибки, двері, нічого на місці не залишилось. Це моя улюблениця Мілана, моя донька, друга дитина в сім'ї. Так, принцеса? Тебе нравится такая ленточка?
Ага. Украина.
Скажи, слава Україні!
Слава Україні!
А ну громко.
Слава Україні!
Це мій син Віталік, це найперша дитина, найулюбленіша, він потребує багато часу, потребує багато любові. Це е, занадто рідке е, захворювання, е, синдром Лежена або м, синдром кошачого крику, так називають між собою. В першу чергу, весь час, що ми провели в окупації, він не міг отримувати реабілітацію жодного разу, тому що довелося зачинити реабілітаційний центр, вони не могли надавати послуги. Це позначилось на його розвитку. Під час евакуації дитина не могла отримати належний догляд через відсутність умов. Я навіть декілька разів підходила з документами на блокпост, благала, просила, пропустіть нашу машину. Ми двісті сімнадцять були в черзі і по дев'яносто на добу пропускали. Але мене завжди відправляли чекати їх рішення. Потім вже за двадцять хвилин до закриття блокпосту, там без двадцяти сім, я підійшла вже з дитиною і показала на посту цим клятим освободителям, що усю дитину ви змушуєте чекати під палячим сонцем. Я можу відмітити шалений розвиток Віталіка, за це я дуже вдячна цьому, да, цьому місту за піклування про нас. Ми потрапили в такий дім, називається «Дім з Янголом», реабілітаційний центр. Пройшли перший курс реабілітації і помітили шалений, стрімкий зріст розвитку. Ми прийшли, маючи досягнення двадцять кроків. А на сьогоднішній день, після двох курсів в цьому реабілітаційному центру, наше досягнення становить триста вісімдесят кроків.
Знаходячись в Одесі, коли я позакривала нагальне питання щодо довідок, там стати на облік в лікарні, було бажання, дике бажання допомагати нашому фронту, якось наблизити нашу перемогу. Тому я знайшла себе в плетінні маскувальних сіток. Я часто туди ходжу. А колись мені написав декілька місяців тому мій друг, він попросив вишити шеврончик, де написано «Нова Каховка». Я це зробила, показала в соцмережах свій результат і посипалися запити. Ось такий, бачите, новий герб, це не офіційний, але він полюбився нашим містянам, тому що він не містить радянської символіки, і цей ескіз з'явився от під час війни. Я кажу, якби в мене було ще одне життя, я би воліла його би прожити в Одесі. Але все-таки рідне місто, там я народилась в Новій Каховці і планую там продовжувати підтримувати своїх друзів, дітей з обмеженими можливостями і робити все, що я робила до війни. Доця, весело?